Підприємці хочуть нових змін до податкового кодексу. Представники малого і середнього бізнесу скаржаться на високу ставку єдиного соціального внеску. Саме це, на їх думку, створює підстави для виплати зарплати у конвертах та призводить до тінізації економіки. Єдиний соціальний внесок, що сплачують роботодавці в європейських країнах, не перевищує двадцяти п'яти відсотків, в Україні ж сягає сорока.
У дві тисячі дев'ятому році ставка підприємця, який працює на ринку, була сто гривень. В тисячу, за рік це вийшло тисяча двісті. В дві тисячі десятому році, році це вже було дві тисячі сімсот тридцять чотири гривні. В дві тисячі одинадцятому це п'ять тисяч двісті десять гривень. Тобто в чотири з половиною рази за два роки збільшилися, збільшилась сума фінансового навантаження на, на самого маленького і дрібного підприємця.
Підприємці прагнуть зменшення податкового тиску і, зокрема, зниження ставки соціального внеску до двадцяти відсотків. На їх думку, в нинішніх економічних умовах це врятує багато підприємців від банкрутства. З тіні вийде чималий відсоток бізнесу.
Менять надо систему, в принципе, в комплексе, но почему и наша организация именно поддержала единый социальный налог? Это тот шаг и та мера, которая очень быстро, практически со следующего месяца после принятия, даст очень серьезный глоток кислорода всем тем предприятиям, которые пока еще работают в правовом поле.
Этот законопроект у нас уже рассматривается почти год, потому что в марте месяце две тысячи одиннадцатого года мы начали над ним работать. И только благодаря настойчивости и, наверное, невыносимым условиям предпринимателям опять мы вернулись к этому законопроекту.
Свої пропозиції підприємці передали урядовцям. Готовий новий законопроект. Проте чиновники не поспішають зі змінами. Хочуть знайти джерела компенсації можливих фінансових втрат і гарантії сплати єдиного соціального внеску всіма підприємцями.
Чем мы возместим в бюджет пенсионного фонда то, что мы будем уменьшать? У нас в городе Чернигове находится на сегодняшний день двадцать четыре тысячи предпринимателей. Из них годовой отчет у нас сдало семнадцать тысяч, сдала, а заплатила еще меньше. Значит, за первый квартал этого года предприниматели нам заплатили девять миллионов, что составляет всего лишь три процента от поступления в бюджет пенсионного фонда.
На підтримку зменшення соціального внеску підприємці ініціювали проведення всеукраїнської акції. Вже почато збір підписів під листом-зверненням до президента України.